Вітаю, шановні студенти! Розглянемо команду масштаб. Команда масштаб вмикається англійською буквою S, вона знаходиться ось тут, від слова Scale. І за допомогою цієї команди ми можемо збільшувати або зменшувати об'єкти. Давайте ми побудуємо, наприклад, якусь площину. Ось. І побудуємо ще якийсь боксик. Я його побудую в масштабі. Тобто я побудую його п'ятсот, п'ятсот, а за маленький тисяча, е, ні, так, тисяча, е, кома, тисяча. Ну, нехай буде. Ось, ми маємо такий, тут довільна площина. Для того, щоб скористуватися командою масштаб, ми повинні виділити наш об'єкт. Ну, якщо це площина, то достатньо двічі клікнути по ній або виділити рамкою і натиснути на букву S. Після цього у вас на цій площині з'являються такі зелені ручки, за які ви можете розтягувати об'єкт. Дивіться, ви можете тягнути ось так, тоді ви тягнете в одну сторону. Так? Якщо ж ви натиснете і будете тримати контрол, то ви можете відразу в обидві сторони рухати. Так? Натискаємо Escape, значить скасовуємо дію. Якщо ж ви будете брати за ось цю ручку, то відповідно підсвічується відразу протилежна, і ви можете тягнути ось так, при натисканні контрол ви будете розтягувати в обидві сторони. Натисну на Escape. Якщо ми хочемо змінити оцю площину, ну, конкретно на якийсь там розмір, так, то, допустимо, коли ви тягнете ось так за ручку, в правому нижньому куті у вас там є поле Red Scale, тобто ви можете ввести коефіцієнт. Якщо ви введете коефіцієнт число, наприклад, два, то ви збільшите в цьому напрямку фігуру вдвічі. Тобто я ввожу число два, нажимаю Enter. Так само я можу взяти за цю грань, так, ввести два, натиснути Enter. І, відповідно, фігура збільшується вдвічі чи втричі. Якщо ж ми хочемо зменшити фігуру, ми беремо за цю саму ручку, тягнемо в іншу сторону, так, і ми можемо ввести коефіцієнт, наприклад, нуль цілих п'ять десятих через крапку. І фігура зменшується на половину. Тобто, якщо ми ввели три коефіцієнти, відповідно, половину вона зменшується, він зменшується. Так? І сюди, якщо ми введемо нуль, там, наприклад, дві десятих, так, то, відповідно, фігура змінюється ось таким чином. Це якщо на площині. Тепер давайте ми розглянемо ось тут. Я зараз включу бокс, зроблю бокс, натисну P, клікну. Так, пардон, бо в мене було виділено. Тепер я виділяю ось цю площину, натисну P і видавлю нехай на п'ятсот.
Ні, краще на тисячу. Ось так. Я задала спеціально розміри для того, щоб коли ми будемо змінювати, щоб ми могли перевіряти, що в нас виходить. Отож, я виділяю свій цей бокс, так, ящик, включаю букву S, і в мене з'являються ось такі от точки. Тут точно все те саме, так, я можу змінювати масштаб, брати за цю точку, так, дивіться, причому програма буде змінювати її в різні боки, так, при натисканні контрола воно буде в різні боки мені змінюватися, так. Якщо ж я буду брати за центральну точку, то я буду тягнути в конкретному напрямку при натисканні контрол в обидві сторони, так. Е, все, все те саме, що було на площині, так, от, тільки е, з об'ємним е, об'єктом. Тепер, так само, як і в попередньому випадку, ми можемо вказувати коефіцієнт, в скільки разів ми хочемо збільшити нашу фігуру. Наприклад, я хапаю за ось цю точку. Іноді, якщо вам не видно задніх ребер, а, задніх точок, так, а вам потрібно вхопити за якусь із них, не обов'язково фігуру розвертати, а можна увімкнути режим рентген, і ми будемо ці точки бачити, ось вона є, і ми хочемо, вхопили за неї і можемо потягнути, ввести коефіцієнт два і збільшили в два рази. Тепер, щоб перевірити, чи дійсно в нас було тисяча, а стало дві тисячі, у вас є ось такий інструмент, лінійка, його можна вмикати клавішею Т, англійська буква Т. От, а можна так клікнути сюди. Ви клікаєте сюди раз і просто підводите до наступної точки і дивитеся в нижній правий кут. І ви бачите, що там є дві тисячі. Якщо вверх, то в тисяча ми не змінювали вгору. Так? Отже, ось таким от чином. Тепер, якщо ж я хочу збільшувати або зменшувати об'єкти не за допомогою коефіцієнтів, а за допомогою реальних розмірів, тобто вводячи міліметр. Це частіше використовується. Наприклад, мені треба, от в мене є фігура ось тут по довжині, зараз поміряємо, скільки там. Тисяча, здається, та, тисяча, так? А мені треба, щоб вона мала тисячу двісті, наприклад, або там вісімсот. Тобто мені треба таким чином змасштабувати. Що я тоді роблю? Фігура моя виділена, я натискаю Scale. Так, тоді я можу, ну, залежно в яку сторону я хочу тягнути. Так, от я хочу, зараз бо мені точки накладаються. Ось я, я хочу взяти за ось цю точку, і я тягну в цю сторону. Я тягну в цю сторону. В мене зараз е, вводиться, е, відображається там коефіцієнт, а я можу з клавіатури ввести, наприклад, тисяча двісті, але треба дописати англійський ем ем, тобто міліметрів, і нажати на Enter.
І тоді в мене, от якщо ми включимо Т, от, поміряємо, ой, зараз я клікнула і підвела. І в мене видно, що в мене вийшло тисяча двісті міліметрів. Зараз в мене вгору є тисяча, так, давайте ми візьмемо, щоб в нас було тисяча або навіть вісімсот, так, не тисяча, а вісімсот, хоча ми тягнемо вгору. Я натискаю букву S, хапаю за ось цю точку і починаю тягнути, так, ось так. Але я зараз введу вісімсот і натисну міліметри. Ой, я натиснула не ту букву. Пардон, я натиснула українську М. Давайте я перевірю, що я, що в мене там е, з розмірами збились чи ні. тисяча п'ятсот, бачите? Е, я натисну контрол зет. Е, я натискаю букву S. Так, хапаю за ось цю точку і тягну вгору. Тепер я вводжу вісімсот і англійська ем ем. Тільки в мене великі ввелися. Може, я витру і на капслок в мене включений ем ем. От. І е, якщо зараз я натисну букву Т і поміряю, то в мене вийшло вісімсот. Було тисяча, стало вісімсот. Цей варіант е, масштабування використовується частіше. Тобто треба, коли ви вводите, вводите число, треба ввести ще е, одиниці вимірювання ем ем. На цьому все. Дякую за увагу.